Час новин у марафоні. Для вас працюють команди I C T V та С Т Б. Вітаю. Путін принизив Трампа, не з'явившись на переговори в Туреччину, пише Wall Street Journal. У виданні наголошують, відмова диктатора приїхати у Стамбул – черговий доказ, що він серйозно не налаштований завершувати війну. Тим часом європейські союзники України готуються запровадити нові санкції проти Росії після того, як Путін проігнорував прямі переговори і заклики до тридцятиденного припинення вогню. У Європі шукають способи завдати удару по російській економіці, зокрема розглядають можливість повного торговельного ембарго, пише Політико. Сьогодні країни Є С та їхні сусіди проводять саміт Європейської політичної спільноти в Албанії. У ньому візьме участь і президент України Володимир Зеленський. Зокрема, обговорюватимуть і посилення санкцій проти Москви. сто дванадцять дронів цієї ночі росіяни випустили по Україні. Збито сімдесят три, ще шістдесят три локаційно втрачено, заявили в повітряних силах. На Одещині троє людей постраждали. Ворог вкотре атакував Одеський та Білгород-Дністровський райони. Двоє поранених у лікарні. Одна жінка у вкрай важкому стані, лікарі борються за її життя, повідомили в ОВА. Через влучання зруйновані приватні будинки, господарчі споруди, а також гараж із трьома автомобілями. На місцях обстрілу спалахнули пожежі, їх оперативно загасили рятувальники із добровольцями. сімнадцять шахедів уранці атакували столицю. За даними міської військової адміністрації, всі дрони збито, але уламки спричинили пожежу у Святошинському районі. Пошкоджено вікна у багатоповерхівках та автівки. В області руйнування зафіксовані в Бучанському та Білоцерківському районах. На Черкащині сили П П О приземлили сімнадцять дронів, а на Дніпропетровщині – один. І під час нічного повітряного бою країна втратила літак Ф шістнадцять. Пілот врятувався. За даними командування повітряних сил, на борту сталася нештатна ситуація. Нині триває розслідування. Зранку окупанти скинули вибухівку з безпілотника на одній з вулиць Берислава на Херсонщині. Загинув п'ятдесятирічний чоловік. Ще один поранений, повідомили в обласній прокуратурі. Пізніше під ворожий обстріл потрапили троє працівників Херсонської міської військової адміністрації, які вантажили гуманітарну допомогу. Водій дістав поранення, як тільки дозволить безпекова ситуація, його доправлять до лікарні. Також пошкоджене службове авто. Напередодні в центрі Херсона внаслідок артилерійського обстрілу загинула сорокадев'ятирічна жінка. Ще одна людина була поранена. Під вогнем двадцять шість населених пунктів, зокрема і Херсон. Пошкоджено, зокрема, три багатоповерхівки та сім приватних будинків. Проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири», який покликаний залучити у військо молодь, стартував у лютому. У сухопутних військах днями заявили про позитивні темпи набору після того, як список бригад та посад розширився. Нині в проєкті вже тринадцять бригад, кількість новобранців не називають, а от про підготовку дивіться далі у сюжеті.
Штурм в урбанізованій місцевості, тобто ми маємо відпрацювати бойові дії в місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі. Бо тому що на, на даний час саме частіше у цих місцях ведеться і війна.
Андрій доєднався до Збройних сил нещодавно за програмою вісімнадцять двадцять чотири.
В місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі.
Розповідають, навчає добре тих речей, які можуть врятувати життя на полі бою. Так відпрацьовують бої в будівлях. Це складно, каже військовий, адже ворог може бути за кілька кроків.
Ти не знаєш, де ворог. А він може бути по двох кутах на одному куті або зовсім в іншому, скажімо, в іншій кімнаті. Трошки більше небезпеки, бо якщо тут щось з тобою стається, то біля тебе дуже близько твої побратими, ти їх можеш підставити. Тому тут і чіткість, і якість самих дій має бути не на рівні любителя, а на рівні експерта. Я скажу, ігроманом Counter-Strike не зрівняється, пацани, навіть не думайте.
Андрій зізнається, думав, що буде легше, але з іншого боку, каже, щодня відчуває, як стає кращим.
Всі люди, всі командири, хто очолює.
Логіка розвивається. Тобто на гражданському житті я думав, що о, це все ніби так легко робиться. А зараз розумію, що дуже непросто. Ти маєш все оцінювати, маєш робити висновки, які в тебе є ризики, де ти можеш, скажімо, спотикнутися, а де ти маєш прикрити свого побратима.
Військовий з позивним «Фаня», головний сержант взводу рекрутів тридцять восьмої бригади морської піхоти.
Великі надії.
Каже, намагаються передати хлопцям максимум бойового досвіду, бо це майбутнє української армії.
І так як їх називають проєктом вісімнадцять двадцять чотири, всім зрозуміло, що всі люди, всі командири, хто її очолює, займається командою, віддає накази та приймає рішення, це всі люди з бойовим досвідом. Ви знаєте, як там своїм онукам та дітям розповідаєш, а вони з відкритими дзьобиками тебе слухають.
Проект «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» Міноборони запустило цьогоріч у лютому. Молоді пропонують приєднатися до Сил оборони на один рік.
Біля тебе дуже близько твої побратими, ти їх можеш підставити.
Контракт на мільйон гривень, із яких двісті тисяч виплачують одразу, решта під час служби.
Бо, як кажеться,
Добровольці також отримуватимуть щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень,
не на рівні любителя, а на рівні експерта. Це вже й
Буде формувати нашого.
можливість нульової іпотеки, здобути освіту за державний кошт. За матеріалами телерадіостудії Міноборони БРИЗ Ольга Читайло, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Неподалік підмосковного Подольська зранку задимілося. За повідомленнями місцевих пабліків, там пролунало щонайменше три вибухи і загорілася територія машинно-випробувальної станції. Пошкоджене приміщення і знищений ангар із автомобілями. Територія займання півтори тисячі квадратних метрів. Що саме там розташоване, росіяни не повідомляють, однак уже почали розслідування. Гучно було і в окупованому Криму. Там невідомі дрони атакували територію російської сто двадцять шостої бригади Чорноморського флоту. Склади детонують, довелося перекрити дороги в Сімферопольському районі, що ведуть до Алушти. У телеграм-каналі «Кримський вітер» зауважують, крім гвардійської бригади, в населеному пункті Перевальне, що неподалік Сімферополя, дислокується також восьмий окремий артилерійський полк. Там є бокси із військовою технікою, ймовірно, паливно-мастильними матеріалами. А Міноборони Російської Федерації нарахувало в небі біля окупованого Криму шістдесят чотири Б П Л А, нібито всі збиті.
Наші сили оборони мають певні успіхи на торецькому напрямку. За даними аналітиків Американського інституту війни, українські захисники просунулися на північ від міста. Також, за їхніми даними, наші армійці контратакували безпосередньо у самому Торецьку. Водночас просування на цьому відтинку фронту мають і росіяни. Їм вдалося покращити свої позиції біля населеного пункту Дружба. Напередодні наш Генштаб зафіксував на торецькому напрямку п'ять атак. Нагадаю, бої за Торецьк точаться з весни минулого року. Місто вдвічі більше за Бахмут, воно вже тримається майже рік, хоча й боронять його менша кількість бригад. У лютому росіяни заявляли, що начебто місто захоплене, але українські військові це спростували. Щонайменше двадцять відсотків Торецька ще під контролем сил оборони. Там постійно тривають вуличні бої. Перший в Україні центр ментального здоров'я всеукраїнської мережі «Повернення» напередодні відкрили в Дніпрі. Це унікальний комфортний простір для військових, ветеранів, а також членів їхніх родин, які зазнали психологічних травм унаслідок війни. Центр заснували Віктор та Олена Пінчуки. Він повністю безбар'єрний, має надсучасне обладнання. Працюють тут з військовими мультидисциплінарні команди фахівців сфери ментального здоров'я. Щороку центр зможе надавати фахову і безоплатну допомогу понад чотирьом тисячам осіб. Докладніше дивіться далі.
Я не можу спати. Ну, в мене фрагменти останнього бою і ну, не витримав.
Перший в країні центр ментального здоров'я всеукраїнської мережі «Повернення». Тут надають психологічну підтримку військовим, ветеранам і членам їх сімей. Дмитро на терапії понад півроку, військовому двадцять вісім. Після контузій та поранень, переконаний, такі центри обов'язкові в кожному місті.
Кожен, хто приходить звідти, кожному потрібна допомога. І коли кажуть, що мені не потрібна допомога, вона потрібна. Я теж е, після контузії теж казав, мені це не потрібно. В першому времені е, все добре було, а потім ну, дах їде.
Перший центр всеукраїнської мережі ментального здоров'я «Повернення» заснували Віктор та Олена Пінчуки, аби допомогти силам безпеки й оборони України. Його облаштували на базі одного з ключових медзакладів регіону, який щодня приймає поранених бійців просто з поля бою. Увесь простір створено за стандартами інклюзивності. Тут немає порогів, антиковзке покриття, спеціально облаштовані санітарні кімнати для осіб на кріслах колісних.
Це кілька там, ну, два тижні повноцінно, так?
Так, так.
Повноцінно. І що, користуються?
А вже ж користуються. Нам дзвонять командири, просять підхватити, підтримати, бо людину навіть Згодні відпустити в відпустку, а, а тільки підтримати, підтримати, бо людину треба повернути.
Ну, є куди ще звертатись так повноцінно.
Такого формату, як у нас. На бумазі. І немає саме такого акценту на роботі з військовими ветеранами і їх родинами, бо це ж особлива праця.
Нині тисячі військових потребують не лише якісної фізичної, а й психологічної реабілітації. Втрати, поранення, смерть побратимів – все це не минає безслідно.
Люди звертаються з різними запитами, з різними потребами в різних станах, але червоною лінією проходить це розлади адаптації. Світова практика показує, що саме такий підхід дозволяє якнайбільше повернути людину до нормального функціонування, максимально швидко адаптувати людину і подолати наслідки стресу.
Загалом щороку у Дніпровському центрі понад чотири тисячі осіб зможуть отримати якісну і комплексну допомогу в комфортному середовищі. До кожного відвідувача центру індивідуальний підхід.
Все суспільство фрустроване, військові зазнають комплексної травми. Збираємо мультидисциплінарну команду і формуємо індивідуальний план. І він може бути до, до, до півроку навіть.
Таких центрів повернення планують відкрити на першому етапі проєкту щонайменше двадцять п'ять по всій країні. Там зможуть психологічно відновитись понад сто тисяч військових, ветеранів та членів їхніх родин.
Ми розуміємо, що всі потребують психологічної підтримки зараз в країні, мені здається, мільйони людей потребують, але найважче це нашим героям, героїням, вони там на фронті, вони постійно ризикують здоров'ям, вони втрачають побратимів, посестер і їх родини це теж потребують цієї підтримки, тому ми зробили такий перший крок. В цьому році, я сподіваюся, ми відкриємо десь ну, мінімум двадцять центрів. Ну, в цьому центрі на рік зможуть пройти психологічну таку реабілітацію, підтримку десь чотири тисячі ну, на рік. Тому ми вважаємо, що десь потужність цих центрів через рік цих центрів буде ну, десь там сто тисяч героїв, героїнь і членів їх родин.
У центрі поєднують найкращі українські й закордонні практики лікування і підтримки ментального здоров'я. Залучають навіть чотирилапих. Собаки, які рятують життя на пошукових місіях, справжнє відкриття для поранених оборонців. Каністерапія буквально працює.
У нас за місяць до війни було відкрите психіатричне відділення. Це стаціонарне відділення, яке продовжує надавати медичну допомогу військових, і там майже дев'яносто дев'ять відсотків саме військові. У нас виникла потреба в наданні медичної допомоги психологічного профілю пацієнтам амбулаторно. Така є опція, яка затверджена програмою медичних гарантій, це виїзд додому.
Це виїзд амбулаторно і у складі мультидисциплінарних психологічних команд.
У центрі повернення передове оснащення. Якось це сучасне масажне крісло. Його вібрації позитивно впливають на центральну нервову систему.
Додатковими такими вібраційними діями. Іде іще супровід звуковий. На звук у нас дається команди пацієнту, коли вдихнути, коли видихнути.
Усі центри всеукраїнської мережі повернення діятимуть на базі державних медзакладів і амбулаторно надаватимуть безоплатні послуги.
Звісно, що існують лікарні, є е, якесь фінансування державне, є якісь, е, ну, я вважаю, гарні спеціалісти, вони е, очі горять, душа, серце горять, вони хочуть приймати участь в цій війні, допомагати нашим героям і героїням. Але держава ніколи, ні, ні, жодна держава в світі не може одна е, впоратися з колосальними проблемами. Приватний сектор завжди приймає рішення в десятки разів швидше, ну, іноді на рази дешевше це буде. І тому ніяка держава навіть не може помріяти, щоб зробити за кілька місяців зробити такий центр.
Андрій з дружиною лише починають терапію. Чоловік пройшов найпекельніші ділянки фронту. Після мінно-вибухового поранення ноги йому ампутували п'ятку, але дніпровські медики зберегли стопу. Чоловік вірить у гарний результат терапії.
На покращення стану, безумовно, більш таки, знаєте, буду такий лагідний, спокійний, доброзичливий.
У чоловіка все буде добре. Він підхватить цю естафету, я в цьому дуже впевнена.
А поруч з ним дружина. Жінка також проходить ментальну реабілітацію в центрі повернення. Впевнена, задля успіху потрібно працювати в команді.
Доцент жив. Я така, все, видихаємо. Що з ним? П'ятку відірвала. У мене десь навіть є ця фотографія, коли я його фольги там сфотографувала. Знаєте, він весь такий чорний, чорні губи, чорне лицо. Перша слова була: слава Богу, що ти жив. Да. І що ти зараз вдома, ми все вирішимо.
Запорука успіху не лише бажання особи, яка звернулася за допомогою, а й навички фахівців. Саме тому в рамках проєкту «Повернення» впроваджуються сучасні навчальні програми. Це дозволить швидше адаптувати й соціалізувати бійців, адже після перемоги чекає багато справ. Христина Венгеляускайте, Денис Сінєгін, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.